Зима в Америці, вона дуже і дуже сувора.
Не їздити на круїз-контролі.
Якщо погана дорога, не ризикуйте, не доказуйте, що ви красавчик, що ви можете їхати в будь-яку погоду.
Я використовую engine brake.
Ви заїжджайте собі, ставайте, відпочивайте.
В Америці працюють страховки і за трак буде покриття.
Зупиняйтеся там, де є опалювальні приміщення, 7 ципків. Один запасний і 6. В кожному штаті по-різному. Якщо ви станете на shoulder і, ну, ви це реально можете замерзнути. Я бачив випадки, де люди визивали поліцію. Води запас роблю, завжди возю води два ящика. І не їсьте на пустих баках.
Так, друзі, маленькі поради від мене для їзди зимою. Бачите, наша зима, все, сніг от лупить повним ходом. Що ви ні в якому випадку не маєте робити? Номер один – це не їздити на круїз-контролі. Круїз-контроль забуваємо. Сніг впав, дощ впав, голольот. Круїз-контроль – це ваш найгірший ворог, я так скажу. Ніколи не їздьте, їздьте завжди на педальці. Це номер один. А якщо ви залетіли вже на Black Ice, ніякому випадку не тормозіть, бо вас складе в jackknife, просто складе трак до трейлера. Ніколи того не робіть, ніколи тим не займайтесь, не слухайте людей. А по поводу engine brake, я використовую engine brake. Я ставлю на перше положення, коли плюс-мінус нормальна траса. Якщо голольот, я engine brake також не використовую. Якщо ви вже залетіли на голольот, вже попали, просто тримаєте трак, скидаєте газ, просто ногу забираєте. І головне молитись, да, щоб, грубо кажучи, щоб все пройшло нормально, щоб вас не склало. А ще краще, то що я казав, дивитись карти, дивитись погоду, щоб в такі випадки не попадати. Якщо вже попали, то якщо у вас вже, не дай Бог, що сталося, дайте, повідомте компанію, повідомте owner-оператора, скажіть, така-така ситуація. Там я там не хотів, туди-сюди, всі ми люди. А головне, знаєте, щоб з вами було все окей. Тому що в Америці працюють страховки і за трак буде покриття, за трак заплатять, все, що з вас може зняти компанія, це плюс-мінус 2,5 тисячі, на тому все. Тому, друзі, якісь такі легенькі поради від мене. Я надіюсь, вам це відео з цими порадами зайде, сподобається. Ви будете хоч трошки до того прислухатися і будете їздити. Я нагадую, я їздив недовго, я їздив всього лише 3 роки, але якісь поради від себе, які я можу дати, я вам дав. Якщо ви будете їх прислуховуватись до них, у вас зимою не буде ніяких проблем.
А що я завжди соблюдаю, за чим я завжди слідкую? Якомога безпечніше зробити ваш trip з точки А в точку Б. Тобто, є 5 правил, яких я завжди дотримуюсь. Перше правило – це А якщо дуже погані погодні умови, а якщо ви не можете їхати, ви ловите машину по всій дорозі, другі машини, траки, легкові автомобілі в кюветах, хлопці, дівчата, не ризикуйте, не робіть проблем собі на голову, компанії, овнерам. Просто заїжджаєте, стаєте. Ні один диспетчер не вправі вам казати, що ти мусиш доїхати, що дорога нормальна. Якщо ви бачите, якщо по дорозі не їдуть автомобілі, не їдуть траки, дорога забита, ви не хочете ризикувати своїм життям, ніколи не їдьте, не слухайте нікого. Я не знаю тих людей, тих диспетчерів, які заставляють людей їхати, коли black ice, коли от людина не може їхати, вона ловить трак. А в мене такі історії були, що я їду, починає мною носити, перший exit, перша rest area, перший truck stop, я завжди з'їжджав. Не потрібно цим ризикувати, тому що це надзвичайно тупо, це ваше життя. Страхова за трак виплатить гроші в будь-якому випадку. Типу, а вам ваше життя вже ніхто не поверне. Тому номер один, якщо погана дорога, не ризикуйте, не доказуйте, що ви красавчик, що ви можете їхати любою погодою. Ні, ви заїжджайте собі, ставайте, відпочивайте, зранку встанете. В Америці дороги вже будуть розчищені. Так, номер два. Номер два – це потрібно планувати свій маршрут. Я завжди їздив, у мене є планшет, на ньому є карта і постійно показано зимою. Це мене спасає просто капітально. Жовте, червоне – це означає щось. Аварії, голольот, погана погода. Та? Я на це звертаю увагу і я можу до тої пори відтормозитися, а можу подивитися, що там сталося. І так далі. А саме краще, вам потрібно, знаєте, що робити? Заздалегідь планувати свій маршрут. Що це входить? Ви б'єте точку А і точку Б, до прикладу, там Чикаго, Баффало, до прикладу. Ви дивитесь, погана погода, ви дивитесь, йде циклон, потрібно дивитися погоду, потрібно це все моніторити. А показано по погоді, що там буде winter storm, будьте обережні, там, не їдьте, ставайте там вночі спати і так далі. Є багато дуже каналів, які це все транслюють, показують, тому стараємося планувати свій маршрут, щоб не попасти в маргарин, так сказати. Номер 3. Представимо, що вам потрібно зупинитися на ночівлю. Зима в Америці, вона дуже і дуже сувора. А я попадав в мінус 40 в Норд-Дакоті, слава Богу, у мене трак витримав, все окей, але були ті люди, в кого трак не витримав. До чого я веду? Якщо ви зимою бачите, у вас погана погода, у вас сильний мороз, ні в якому випадку не ставайте спати на шолдері, їдьте десь в такі місця, які опалюються. Тобто є rest area, які опалюються, а є truck stop и, які опалюються, є, не знаю, я стою, буває, за торговими центрами, де є Planet Fitness 24/7. Тобто, якщо у вас зупиниться мотор, ви не зможете завести, ви замерзли, ну, трак замерз, солярка замерзла, ви стали. Ви не зможете нічого зробити, ви не зможете скористуватися там вебастою, тому що там, ну, до прикладу, там літню соляру залили, та таке буває, на жаль.
І вона стала такою, знаєте, кашею, і все, і у вас нічого не буде працювати. Якщо ви станете на shoulder і, ну, ви це реально можете замерзнути. Я бачив випадки, де люди визивали поліцію, щоб їм допомогла, спасла їх, забрала, бо вони, ну, типу, машина стала, вони замерзли, нема кому більше дзвонити. А якщо таких випадків багато, звісно, поліція не зможе всім приїхати, там, допомогти, забрати і так далі. Тому потрібно це все враховувати. Зупиняйтеся там, де є опалювальні приміщення для сну. Трак заглох, я пішов на rest area, собі, не знаю, взяв там під сраку якесь одіяло чи каремат собі ліг там, полежав, подождав, поки приїхав сервіс. А в таку пору, повірте, сервіс буде йти не один день, тому що таких, як ви, буде дуже і дуже багато. У нас тут, виходить, таке буває, що дороги закриті, вони закриті там 2-3 дня, 4 дня, там, на довгий період часу. Зимою всі з собою візьміть консерви, я не знаю, я, до прикладу, м'ясні не дуже люблю, я беру тюну, а я беру якусь там мівіну з собою, я беру снеки, щоб вони були, не дай Бог, десь дорогу перекриють, в мене там мало є їжі, щоб мені хватило. Далі там рис в пачках, води запас роблю, завжди возю води 2 ящика, щоб вона в мене просто була. І не їсьте на пустих баках. Якщо у вас вже там процентів 30 баку, ви вже мусите заправлятися. Якщо ви їдете десь на дальняк, де перед тим подивились дорогу, і там, можливо, таке, да, там погода, дорога, що перекрита, чи це, ви повинні розуміти, що у вас має бути там, щоб ви могли 3-4 дня вільно протягнути в траку, бо таке реально буває. Тому стараємося брати з собою їжу, консерви, а не знаю, хто що любить, таке, щоб воно могло довго стояти. Ну і не обов'язково, щоб воно могло бути в холодильнику. Я думаю, що не потрібно всім пояснювати, що зима – це холодно і потрібно мати з собою теплі речі. А саме потрібно мати з собою ботинки теплі, хороші. Не жалійте на це гроші, бо вони реально можуть вам спасти життя. Якщо ви десь станете, вам буде потрібно йти бог зна скільки, і ви зможете нормально дойти. Потрібно бути теплий одяг, тепле взуття, шапка, куртка, штани. Не знаю, хто подштанники носить, хто термуху носить. У мене з собою термо закинута, я вже просто, в мене речей з собою зимніх дуже-дуже багато. Ця легша куртка, є тепліша куртка, є шапка, зараз наразі мінус 5, дуже холодно, я в кепці, але вам потрібно розуміти, що якщо десь якась ситуація стається і вам треба мати теплий одяг, тому що люди тут їздять, до прикладу, зараз в мене мінус 5 в Мічигані, я можу поїхати в Техас, і там буде плюс 25. І люди з Техасу можуть також сюди приїхати, тобто в шортах, футболці, там в кепці і якійсь там легенькому худі. Да?
А старайтеся з собою все возити, бо Америка вона різна. А тепер ще поговоримо про такі речі, що у вас має бути в траку зимою. Це, якщо ви там працюєте водієм, це має забезпечити ваша компанія або ваш owner, кого ви працюєте. Якщо ви owner-оператор, тому є певний регламент речей, які мусите возити траку. А саме ми поговоримо за цепи. Зима, цепи, багато де їх будуть вдягати, мають бути у вас 7 цепків. Один запасний і 6. В кожному штаті по-різному. Буває, де на драйв чіпляєш тільки 2, буває, де 4. В основному на трейлер всі чіпляють на першу ліву сторону і на задню праву, ну або навпаки. Типу. У вас мають бути цепи, тобто ви заїжджаєте десь там, їдемо, наприклад, у Вайомінг, кажуть, що там сніг, а ви заїжджаєте на weigh station, вас там зупиняють, кажуть, тебе є цепки, а ти кажеш, ні, в мене нема цепків. Все, ти залишаєшся на вагові до тої пори, поки тобі не заплатить owner компанії, або там, я не знаю, або ти ж сам, якщо ти owner-оператор, щоб тобі привезли цепки, які можна купити за... Я купляв 7 штук за $250, десь плюс-мінус, а там вам їх привезуть за 700, за 800. Плюс до них йдуть такі резинки. Можна одинарні резинки купляти, можна такі паучки купляти там на 6-7 гачків, які типу стягують цей цепок до кучі. До того всього, о, вже бачите, вже холодно. А до того всього у вас має бути незамерзайка. Я використовую бренд 911. Він продається в Менарці, там ціна на нього на здорову каністру в районі $14. На заправці в районі там $30, 35 з таксом, ну плюс-мінус. Тому, я кажу, то якщо ви ці всі моменти знаєте, що я проговорив, у вас не буде ніколи ніяких проблем в дорозі. І дай Бог, щоб їх нікого і не було. Хлопці, дівчата, я ще багато речей не назвав. Якщо ви рахуєте, що є ще важливі речі, які я не проговорив, можете написати в коментарях знижче. А ми їх з вами проговоримо. Я стараюся всім відписувати. Ну і зможемо там з вами попереписуватись, так сказати. А такий момент, якщо десь комусь потрібно там щось підсказати, допомогти, ми тут не мільйон років, да, але якщо ми щось знаємо, ми стараємося нашим підписникам допомагати. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і всім гарного дня.